Вітаю всіх. Ну що ж, Зеленський з Трампом. Спілкувались, спілкувались, про щось домовились, і всі, всі раді. Тепер, дивіться, давайте так. До чого? Ні, ні, вибачте, не так. Про що розмовляли Зеленський з Трампом? Про що вони розмовляли? Подивимось. Зеленський і Трамп. Про що вони розмовляли? Взагалі. Десятка жезлів. Про кордони. Вибачте, про цілісність країни, кордони. Перше, що це вилазить, це кордони. Дійсно, кордони. Про війну. І хто її почав. І як це все змінити? В якому руслі рухати, щоб це все змінити і закінчити смертю? І що робити? Серйозні аргументи рішення приводились. І знову Верховна Жриця. По жриці це дуже таємні хитрі дії. Тут хитрі, політика без хитрих дій не буває. Що таке нам не потрібно знати, але все ж таки, кінцевий результат. Шістка жезлів. Ось вам, відлюдник. Тепер дивіться. Оце кінцевий результат. Ви розумієте, що виходить вже так, що там є рішення закінчення війни. Воно там є. Думайте, що хочете. Думайте, воно там є, це оце рішення. З Трампом він не просто так спілкується. Про кордони, про війну. Воно є. Вони до чогось домовились вже. Таємно, не відкрито. Але по відлюднику, по відлюднику не все приймається. З цих є три сторони. Ви ж розумієте, хто це. Україна, Росія, Америка. Тут. Пропонується закінчення війни. Але ще по відлюднику це два варіанти. Таємність, серйозна. По-друге, неприйняття всього, що є. Давайте трішечки по відлюднику подивимось. Чи в захист своїх інтересів. Справедливість. Відразу вилазить, вилазить справедливість. І потрібні, і, ну, і отримання цього по справедливості. І, звісно, вісімка мечів. Мова про окуповані території. Повернення окупованих територій. Ви ж розумієте, що мова про окуповані території. Україна захищає свої інтереси в темах окупованих територій. Цікаво, цікаво. Ви знаєте, там це обговорюється. До чого вони договорились, ми ж по Верховній Жриці так і не взнаємо. Тільки коли настане час.